Друзі, добрий ранок. Так, сьогодні що в нас по справах? З вами завжди Василь та мої городські будні, забув сказати. Зараз треба машинку сюди підігнати поближче, тому що їдемо цей хімчистити салон. До речі, за свої гроші, бо багато коментарів, що просить гроші на хімчистку. Ні, я пояснив, на що мені були гроші. До речі, збір вже, повторюю, закритий, тому що ось на днях ще був донат. Збір вже закритий, ми на квартиру назбирали на перший місяць. Далі Василь руки і ноги має, іду робити, працювати. Тому і зараз поясню, трохи відповім на пару коментарів. А спочатку треба буде зараз витягнути всі речі з машини. Вчора поставили запаску. Треба ще колесо клеїти. Ну, і ще проблема в тому, що домкрат зламався вчора. О, ще черевик мій. Це я вчора підкладав. Це на роботу брав, робочий буде. <clears throat> Підкладав вчора під колесо, коли домкратив, але все ж таки машина трохи посунулась, бо ручник не тримає. І це як його. І домкрат зламався. Так, <laughs> навіть вчора домкратив, кирпич розсипався. Коротше, проблем хватало. То зараз ми всі підійдемо туди, ближче до квартири, треба дістати всі речі, витягнути. <clears throat> Треба що ще? Треба чохли познімати, тому що там сказали, ми чохли не знімаємо. Знімайте ви, тому що вони рвуться, ну, вдруг що, щоб потім не було ніяких претензій до нас. То зараз самі познімаємо чохли. І зараз сядемо трохи поговоримо. Так, з чого почати? Почну з того, що, друзі, дивіться, є такі коментарі, який ти син після того, що ти лишив своїх батьків там, помирати там під обстрілами, тири-пири і таке всьому подібне. Я більше місяця цим питанням займався стосовно їх, ну, переконати до переїзду, але в мене не вийшло. Тому не пишіть дурні, що я якийсь кончений, бросив своїх батьків. Якщо у вас є можливість, якщо ви зможете поїхати туди, я вам дам адрес. Їх переконати, убідити виїхати, то я сам сьогодні сідаю, їду додому, якщо вони захочуть їхати, і з вами ще розрахуюсь, нормально розрахуюсь. Тому краще не то, щоб не знаючи ситуацію, що як я цілий місяць через це проходив, їх вмовляв, настраював, але то, ну, немає сенсу, ви пишете, що я бросив там і все-таки не захотів забрати з собою батьків, то добре, а вони хай там собі сидять. І також пишуть, що навіть проводку у батьків позривав, як тепер будуть батьки без проводки. То двір, тобто не наш, не батьків, то двір був, який я, ну, так сказати, орендував. Як там їм проводка не потрібна. Навіть кажуть, як ти проводку зірвав в підвалі, де вони тепер сидіти будуть. Підвал також, в нас, в них батьків інший підвал, там є проводка, там є буржуйка, казали, буржуйку навіщо продав. Я пропонував, вони не захотіли, Тому там у них є своя буржуйка. Тому, не знаючи ситуації, дебіл не я тут, а дебіли ви, які пишете, тому що ситуацію не знавши, а пишете всяку херню. Це дуже смішно, що, ну, ні черта ви не знаєте, а пишете. Якщо, я ж кажу, ще раз повторюсь, якщо ви зможете поїхати туди, хоча ви туди не поїдете, ви по дорозі ще обісретеся, коли перший десь приліт буде поруч з трасою. Але все ж таки, якщо ви туди приїдете, якщо ви їх самі переконаєте, то я одразу сідаю, виїжджаю та їду до вас, розрахую з вами за те, що ви їх переконали, та забираю батьків. Тому краще зробіть так, самі поїдьте та переконайте. Якщо вони рідного сина не стали слухати, то вас навіть і на порог не пустять. Ну а що я зроблю? Ну такі батьки. Друге питання. Стосовно, яке ти маєш право варити уху, ходити в спортзал та купатися в річці. Ну це в своєму розумі. Ну це там коментарів куча, ну це просто так, що тільки що останній пив кофе та прочитав, так я навіть і такі коментарі не читав, ну просто вирішив відповісти, щоб інші люди посміялися з таких коментарів. Яке ти маєш право купатися, зварити уху, поїсти та піти в спортзал? По-перше, в спортзал я нікуди не пішов. По-друге, ви хочете сказати, що як депутатів чи якихось там других інших людей, які там, ну, зараз не служать, всяких там, не знаю, ну багато цієї влади, що в них діти миють ноги в тазику та вечеряють лише овсяною кашею без масла. Ви думаєте головою, що ви пишете, не можна купатися, не можна виходити з дому, тому що там іде війна. Ну, це реально бред. Я поважаю військових, я поважаю батьків військових, матерів, ну, тобто всіх поважаю, але я впевнений, що це люди пишуть, які навіть сидять за границі і нічого не розуміють зараз, що зараз відбувається в Україні взагалі. Тобто, по-третє, ти поїхав в Бучу, тому що там немає ТЦК, там всі ховаються від ТЦК. <laughs> Я перед тим, як їхати в Бучу, уявіть, скільки блокпостів, і це вже було після 16-го, ну, числа, вже знаю така ситуація, що треба було оновити дані. Я ходив в воєнкомат, я ходив в ТЦК, у мене є довідка в телефоні, у мене є папір, я пройшов, ну там написано, що я пройшов ВЛК, я підтвердив свої дані, то, в принципі, все, мені, ну, що мені боятися, ні від кого я не тікаю, тобто я чоловік публічний, і я впевнений, що багато мене може і працівники ТЦК дивляться, то в мене є з собою бумажка, все, я перед тим, як їхати в Бучу, я проходив ВЛК, ну, тобто обновлявся, все є папіри, все документи, тому не пишіть всяку фігню, не знаючи ситуації. Ну, в принципі, так, зараз треба чохли знімати оці во. В принципі, чохлами, ну, зараз покажу, яке сидіння в якому стані, але чохли ну, будемо знімати. Тому що він каже, ми не будемо, це маєш зробити ти сам. Ну, нічого, зробимо, тому поїхали. Коротше, ось в такому стані сидіння. Це чистеньке, бачите, вони як нові. Тобто, я думаю, що машина просто з першого дня їздила на чохлах. Тому що все ідеально чисто, ніде не потерто. Нічого.
Ну, тобто сидіння, бачите, все ціленьке, ніде немає. Бокова підтримка все ціле, тобто ніде нічого не шилося, сидіння, якби так кажучи, в новому стані. Тому їх чистити не будемо, лише познімав. Лише познімав всі чохли, вони будуть хімчиститися. І, в принципі, стеля. Запам'ятайте ось, чи вбереться це чи ні. Це я грузив колеса, колесом тиранув. Тобто ось в такому зараз стані машина. Будемо бачити, що зміниться. Так, ну коротше, це все буде робитись. Поїхали. Завіз знайомого, ну, на роботу. Тут село неподалік від Бучі. Зараз їду. Ось така місцевість. Клас, начебто як вдома. Трава, ями. Зараз вже направляємось на хімчистку. Дуже боюсь, що зараз заблудюсь. Трохи ну, без навігації, тому що адреси навіть я не знаю. Так просто тільки що проїжджали, я то побачив, де вона, але ще ці світофори, перехрестя, не знаю, аби тільки знайти її ще. Ну, в принципі, години у мене в запасі є, тут воно все поруч, тут Буча, Ірпінь, це все дуже все таке поруч, тому будемо шукати їхати. Вчора ще їхав тут асфальт, ну, був рівний, ідеальний. Сьогодні, ну, вчора вранці, ввечері, вранці був ще старий, ну, але він був ідеальний, увечері вже його покрили, бачите, зараз ранок новий наклали. Нікуди гроші дівати, <laughs> як то кажуть. А я пішком, в принципі, думав таксі визивати, але зекономлю ті 200 гривень, краще трохи пройдусь, прогуляюсь тут. Епіцентри у нас класні. Будуються, все красиво. Сказали, подзвонять, коли забирати машину. До речі, хто замітив, Василь побрився. <laughs> Я ж кажу, трохи помолодів. Фух, вже зранку сонце припікає, зараз ще плани, треба їхати на Київ. Але я машину свою здав в хімчистку, а мені треба їхати зараз. А Дімон щось прихворів, щось йому погано. Ну, в річки покупалися, вода холодна була, вітер, приболів. Ну нічого. Тому такі справи. Вже цікаво, як вона буде виглядати після хімчистки. Єдине, що мені не подобається, що ці чехли я познімав, а вони там, ну, тяжко їх було знімати, я їх, коротше, повідривав. Я ще вдома останній раз, коли знімав, стирав, то я ще вдома їх еле-еле там понадівав, коротше. А тепер взагалі повідривав. Ну нічого, щось так придумав, якось пришию. Все. Ще пару кілометрів, ну, кілометра два і дома. Так, вже подзвонили, сказали, 3 години вже буде готова машинка. Відхімчистена, піду заберу. А зараз все ж таки треба ще подякувати останній, хто скидав, донатив. Тому почнемо. Марчук, о, велике вам дякую.
Так. Бурченко Микола вже другий раз донатить, велике дякую. Бондаренко В. Велике дякую. Так. Котелевський С. Можливо, десь там помиляюсь, тому вибачайте. Атаманчук К. З коментарем на здійснення мрій. Велике дякую. Мрії, якщо мріяти, то будуть <laughs> збуватись по-любому. Тому далі. Сушинський Н. Дякую. Шлапак Віктор. Велике також дякую вам. І Товста Н. Тому начебто все. Збір більше закриваю, повторююсь, вже не треба, тому що так багато дуже хейту. Всі, хто могли, допомогли. Велике дякую. Перший місяць квартири оплачений, більше нам не треба. Далі я вже виходжу післязавтра на роботу, дай Бог. Тому все, будемо працювати. Вже включимось, мабуть, як будемо забирати машину. Вже цікаво, як вона буде виглядати зсередини. Все, поїхали. Так, друзі, сканував. Зараз поїдемо. Коротше, трохи проїхався, хотів засняти, але це нереально, як однією рукою воно його кидає. Тому, коротше, ну проїхався. Тут просто що вже далі, ну зараз є дорога, там не було дороги, там. Тобто скільки зміг, стільки проїхався. В принципі, недорого, так нормально, цікаво. Так би до самої автомийки би доїхав, але кажу, що дороги там просто не було, то я його там лишив. Хтось інший підбере. Так цікаво, в принципі, магазини або ще кудись на ньому проїхатись. Тому так, йдемо далі. Так, відхімчистили файно, все блистить. Чудово, все, все, все блистить, блистить, блистить. Ну, зараз вже приїду, потім покажу більш детальний огляд. Зараз треба ще доїхати до Дімона, поїдемо в гості, кофійка поп'ємо. Тому такі справи, друзі. Не забувайте лайк, бо для вас стараюся кожен день щось знімати, виходити на зв'язок. Тому поїхали. Заїхали на шиномонтажку, вже об'їздили півбуті, все зайнято. Ну нічого, тут знайшли місце. Зараз то колесо відбортірують, тобто, ну, вирівняють, тому що, скоріш за все, що воно просто, ну, у мене таке часто буває, спускає з цього, як його, спускає з диску, зараз його вирівняють. Та й знову таки поставимо. А, ще, до речі, треба домкрат десь купити, тому що це вже мене третій раз воно так спускає просто спонтанно. Бах, спустилося, треба домкрат по-любому, бо в мене немає. Зараз ще десь поїдемо, може, домкрат купимо. Тому такі справи, друзі.
Це якби Гостомель рахується, ну, край Гостомеля. Ось він закінчиться, далі, далі Буча. Тому ось так. А, я ж не показав, як салон виглядає, зараз покажу. В принципі, задні чехли я надягнув, тому що там без крючків. А спереді ось так дверки, все чистенько. Файно все. Все чисто, блистить. Просто бачите, ззаді я надів чехли, надів. А спереді не надів, тому що були ті, як їх, були маленькі крючки, але вони десь їх діли. Я їх сюди клав, вони їх повикидали, тобто треба десь замовити в інтернеті крючки, а потім вже будемо надягати наперед. Ну, в принципі, сидіння ось в такому стані, їх не хімчистили, вони такі є чистенькі. Ну, а ззаді вже надів. Тому так. Багажничок також помив, тепер вже там не повіриш, що там свиней возив Василь, там вже можна дівок катати. Тому такі справи. Ага. Коротше, друзі, щойно шиномонтаж мені робили, ну, ставив колесо, цей чоловік і каже, скоро твоє колесо, ну, відійде від цієї машини. Я кажу, в якому сенсі? Він каже, там розбито все. Хоча міняв, я це все робив повністю ходову, все від пильників, від шарової, все робив в тому році. В принципі, ще, ну, навіть, ні, не пройшло ще року. Воно, я робив це начебто у вересні, щось таке. Ну, тобто все, каже, ходової часті хана. Каже, там, ну, дуже сильно воно б'ється, тому зараз машиною веде, стучить трохи. Тому зараз заїхали на сервіс, це дуже, ну, гарний сервіс. Тут Дімон постійно свої машини обслуговує. Зараз заїхали, звільниться віконце, зробимо діагностику ходової. 300 гривень стоїть діагностика. Це, ну, повністю все не буду робити. Спочатку хочу передок зробити, а потім уже зад. Ну, тому що зразу вже і так хімчистка вийшла 2600, колесо вийшло 250 поміняти. До речі, в нас і то 150, ну, Костянтинівці. Я думав, що саме дороге місто це прифронтове, а ні, там все рівно там дешевше, ніж тут в Бучі. Тому, коротше, зараз, ну, зробимо діагностику, а потім будемо думати, що міняти, що замовляти, на коли це, тому що тут черга просто капець. От якщо зараз би не було там віконця маленького, то, в принципі, він каже, на півтори неділі черга записана все. Я кажу, ну скільки там діагностику швидко зробити? Він каже, ну добре, що там каже, на 10 хвилин ми зараз тобі десь всунемо, тебе вліземо. Тому так і справи. Якби машина гроші тягне, але нічого без неї також ніяк.
Так, друзі, що зробили діагностику, зараз буду вам показувати. Дають ось такий лист. У нас вдома роблять діагностику, тобто, ну так, просто на словах сказали, що як ти там можеш сам записати, тут все розраховано. Так, передня підвіска. Треба робити салінблок важеля нижнього переднього. Це стоїть 2000 гривень. Ну, це лівий і правий. Потім втулка стабілізатору внутрішнього лівий правий 500 гривень. Потім салінблок балки, це задня подвіска, 2000 гривень. Потім трос ручного гальма 1800 гривень і ремонт кріплення захисту, тобто ну, піддонну защита, того що там, коротше, вже все слизане, треба зрізати і знову наварювати нове кріплення, 700 гривень. Тобто це вже виходить, скільки там можете порахувати, щось тисяч 6, 6 з копійками, і ще така сама буде сума, можливо, і більше це все купити. Тобто ось є 12 тисяч гривень. Де їх зараз взяти? Ну нічого, машину треба обслужувати. Знаєте, вже такі буває моменти закрадаються. Може б краще продав би та й все, купив би іншу. Ну, все воно ламається. Купиш іншу, так само будеш вкладати гроші, тому, в принципі, просто треба обслуговувати. А що я йому кажу, що я робив ходовку, в тому році робив ходовку, він взагалі сміється, каже, та не може такого бути, що прикалуєшся. Я кажу, та серйозно, в тому році робив ходовку. Він каже, капець, скільки ти кілометрів проїхав? Я кажу, тут діло не в тому, що скільки кілометрів, а по якій дорозі. У нас в селі просто дороги немає, ями, плюс поля, плюс це все. Тобто ходовка просто влетіла за 10 місяців, навіть за 9. Ну, думаю, тисяч 15, можливо, вкладуся. В принципі, я вдома в таку суму вклався, але вдома мені робили на дому, а тут офіційний, ну, дилер буде робити. Тому так, такі справи. Ось так, зараз трохи поїхали, зробили колесо, діагностику. Хотів купити домкрат, але не знайшов, буду замовляти в інтернеті, мабуть, разом з цими запчастинами. Сподіваюсь, там на СТО, що мені казали, що скоро я ближайшим часом мене колесо улетить. Я сподіваюся, що цього не відбудеться. Тому зараз, можливо, ще з'їздимо на ставочок, на кар'єр покупаємось, побачимо. А потім додому треба готувати їсти. Поїхали.